В Коломиї не буває місяця, коли ми не в жалобі, коли ми не зустрічаємо наших загиблих. І щоразу говоримо, що вічна пам'ять і герої не вмирають, але герої, на жаль, вмирають, і пам'ять про них зникає. А тому ми вирішили записувати серію інтерв'ю і спогадів про людей, які своїми плечами нас закрили від ворога і поплатили за це ціною свого життя. Сьогодні ми поговоримо з паном Іваном Лободюком, батьком загиблого Володимира Лободюка, бійця 128-ї гірсько-штурмової бригади, загинув 16 грудня на Донеччині. Пане Іване, розкажіть, яким Володимир був і чи правда, що такими мужніми народжуються, що це така риса характеру, бо дехто каже, я не до війни сьогодні. Чи був насправді такий Володимир придатний до війни?
Так, мій син був придатний до війни. Прийшов до нас, каже: тату, я хочу поступити в Коропецький воєнний ліцей. Мусив я допомогти синові, та як батько каже. Ну, ми поїхали і поступили в Коропецький воєнний ліцей. Чудесні люди там. Подяка навіть Грабовському Михайлу Михайловичу і Жичинському Івану Івановичу. Чудесні люди. Вообще колектив Коропецького воєнного ліцею дуже цього. І подяка також Коршовецькій школі, що мій син вчився, керівникам, директорам, всім подяка кажу. Потім поступив він в Академію сухопутних військ. Почалася війна, воював півроку в АТО, в ООС, вірніше, в ООС воював.
Це який рік був?
21-й.
Угу.
21-му був півроку з липня по грудень на сході, Луганську.
Часто чую, що серед бійців, які на війні давно, було чітке переконання, що буде повномасштабна війна. Чи Володя говорив про це?
Говорив, що буде війна, це ще на цьому не закінчиться.
Володимир дослужився до старшого лейтенанта.
До старшого лейтенанта.
Яка його функція була у війську тепер?
Він був командир мінометної бригади, визволяв Херсон своїми побратимами.
А як він от розказує про визволення, як вам, ну, напевне ж ділився про визволення Херсону?
Ділився, що дуже жінки плакали, каже, чоловіки на колінах зустрічали.
Російська пропаганда виставляє, наче не з бажанням, з великою неохотою зустрічали українських військ.
Ні, навіть він казав, що гарні люди на Херсонщині, дуже, дуже приємні такі, каже. Вони ж набачились руського міра і не хочуть вже цього. Вони ж теж, каже, хотіли так, як ну, з Україною, то все, ну, але війна робить свої внески.
Ваш син встиг побудувати сім'ю?
Ні, не встиг. Молодий, 22, 23.
22 роки тільки. Окрім освіти військового, фаху військового, це найважча робота, яка тільки є, напевно, особливо сьогодні.
Ну, навчався в Америці, в США. Ну, голова в нього добре варила. Все мені говорив, що за ним дуже слежка, що, ну, дуже відповідальний був. Він міг і 12, і перша ночі подзвонити. Казав: тату, ви що? Я кажу, ми молимося все за тебе, чого ви не спите, каже. Та кажу, щось сну нема, кажу, так. А я, каже, думаю, як ми маємо зайти так, щоб і колектив був збережений, і ну, старався він. А з Херсона забрали нам.
Люди, які відповідають за особовий склад, за
Відповідальний, дуже був відповідальний, переживав за своїх бійців, дуже це переживав, дуже переживав за нього.
наш рідний Коршів. Знаємо, що ви там ховали свого сина, не хотіли на Алею Слави в Коломиї.
Так. Ми хотіли на Алеї Слави.
Ви хотіли на Алею?
Ну, була мамина воля, бабина.
За маминим словом пішли, так?
Так.
Що розповідають про вашого сина? Що говорили в день прощання про нього?
Дуже був відповідальний, дуже поважали його побратими. Хоча він, можна сказати, наймолодший був, тому що 22 роки після академії, але він старався.
А розкажіть якийсь такий яскравий спогад, я думаю, в кожного батька чи матері якась є така історія яскрава про те, якою дитиною був Володимир. Щось цікаве чи веселе, що він любив приповідати, що любив витівки його, якісь такі з життя.
Він любив дуже спорт, він дуже підтягувався. Що в ліцеї, що в академії він все каже: тату, дивіться, в мене які куби, дивіться, я такий, я кубики, каже.
Кубики, так? <laughs>
Він був, підтягувався 26-30 разів, підтягувався дуже, все каже. І все свого брата Єрему каже: дивися, аби ти теж тягнувся до спорту. Все до мене приїжджав, то гантелі набере, то ще щось, каже, це, то грушу, каже, то несе з своїм братом Єрему, то не постійно то грушу поставлю, потовчу, то так. Дуже любив ходити на озеро. На рибалку Володя дуже любив ходити. Ми мали ще поїхати, не думали, що така війна буде, до моєї сестри в Кіровоградщину. Вони мають лодку.
Порибалити там місця чудові. Село Федорівка, козацьке село. Мальовниче. І він, ну, не встигли, не мали. Планувалося одно, війна зробила друге.
Війна відклала всі плани, але плани – це дурниці перед того, що ми залишаємо в цих руках своїх найрідніших людей, близьких, знайомих. І ця кожна втрата, кажуть, що вони з нами в серці. Це нічим не заміниш, ніяке слово вас не розрадить. Я, власне, не можу підібрати слів, які можуть вас трішечки розрадити.
Важко він навіть зі мною відчував, він щось так, і я відчував, що щось буде, але не подумав до скільки. Дуже важко, коли 22 роки втратити дуже важко.
Тобто у Володимира було якесь передчуття, що щось станеться.
Передчуття було, він навіть прощався. Тату, дивіться, ви можна, на все настроїв, каже, бо побратими гинуть у боях за нашу Україну, каже. Каже, тато, то всяке може бути, все мене насторожувало. Це було в кінці листопада, на початку грудня. Це мене підготовлював, так як каже. Каже, що ти говориш? Ми молимося, ми просимо в церквах, служби наймаємо, каже. Людей, у мене ж родина на Волині є, тут в селі нашому, і в Коршеві, і в Бородичні, всюди, всюди я служби наймав. Старався, аби Бог його. Ну, все воля Божа. Найкраще забирає Господь.
Пане Іване, ми вам дуже співчуваємо, дякуємо за розповідь про вашого сина. Хай це залишиться в історії, хай пам'ятають про нього. Дуже гірко, коли гинуть такі молоді і такі перспективні, красиві, здорові, мудрі розумом хлопці.
І то
І ми не маємо як вас розрадити. Це просто біль, який треба знести і дати трохи часу. І, на жаль, ця війна триває, і щодня ми маємо втрати.
триває, бо вона закінчилася. Моє одне бажання, аби війна закінчилася, аби батьки не мали таке горе, не тіряли своїх дітей, жінки, чоловіків, мами своїх дітей і тати так дуже боляче на це. Це сон не береться, і не можеш ні спати, ні так, ні сяк. Я так, якщо як не в своєму тілі ходжу. От вже минає 2 неділі, 3 неділі. Я так як мені щось, вроді знаю, що вже нема, але думаю, що ще прийде до мене, подзвонить, смс-ку напише.
Якась маленька надія ще живе.
Ще надія така є, що знаю. Так як серце розуміє, що вже нема, але ще спогади є і думається, що ще може прийде. Ну, все воля Божа.
Вам, мабуть, важко про це говорити, але чи вам сповіщали про обставини загибелі?
Важко. Сповіщали.
Які там були деталі?
Ну, був бій, там бій був, ну, обстріл, попали на цю На орків їх обстріляли.
Це ближній бій був, виходить, так?
Був так. Потім артилерія їх накрило, артилерію. Тож не один він там загинув, багато хлопців загинуло. З цілої України навіть.
Друзі, просимо помолитися за Володимира і за всіх загиблих, за тих, хто захистив нас від ворога. Якщо ваші рідні, хтось з ваших знайомих також загинув при обороні України, звертайтеся, давайте просто фільмувати про цих людей пам'ять, щоб дійсно слава за ними залишалася, а не після поховання всі призабували, тому що це стає просто іменем у списку.